Всіх вітаю. Всі знають, що вже почалися перемовини в Стамбулі з орками. Це новина з вчорашнього дня всіх тривожить. Давайте подивимося, як пройдуть ці перемовини. Загальна атмосфера. Яка буде загальна атмосфера? Яка зараз загальна атмосфера на цих перемовинах? Так. Росія щось там, тут прямо от карта Росії випала. Має якесь направлення, якийсь рух, плачевний рух, я так розумію, що для нас. Що ще? Захистити свої статки. Ну, тут іде про захист як людей, так і ресурсу. І про якісь нові ідеї, про території, про військових України саме йдеться. Про те, що в перемовинах, ну, тут показується, що там, ну, нема согласия взагалі. Тобто йде якась боротьба. Брехня, ну, це зрозуміло. Щось про вибори можуть говорити. Знову ж ресурси і про те, що треба міняти, змінювати щось, це, скоріш за все, йде про статус окупованих територій, тобто якісь важливі речі для них. Так, ну, добре, давайте подивимося, як для Росії пройдуть ці перемовини. Як вони взагалі пройдуть ці перемовини для Росії. Так, ну, брехня знову йде. Причому для всіх. Для народу вони скажуть зовсім інше. Тут, ну, типа, у нас є нова ідея, ми от все зараз по-новому зробимо. Ми такі розумні, ми все придумали. Але це буде брехня. Знову ж, щось пов'язане з ресурсами. Тут більше для начальства, для тих, хто стоїть в верхах, для народу. Ну, і якісь таємні дії військових, військових, яких уже нема.
Вбивство якихось військових. Ну, я бачу, що для Росії, в принципі, якщо дивитися на питання як, то помирати вони будуть довго. Тобто всі помруть, але про це не скажуть. Ну, якось так, типу, або закінчити. Але все ж якось мутно, якщо закінчити самі військові дії. Ну, тут не про військові дії, тут більше про військових самих. Дуже цікаво. Так, рух вперед. Ну, тут якось і швидко, і повільно щось може йтись про торгові відносини, про самих солдатів. Нижчі чини, знову ж якісь новини, розмови, що якісь прояснення в якихось ситуаціях. Ну і плани, те, що стосується Заходу, тобто, щоб західні країни якось поставити в ситуацію, підвішену ситуацію, розмовляти далі про закони, про якісь скриті закони, причому, що там ще й не все відкриється. Принуждення. Ну, думаю, що їм не сподобається, тому що тут дуже багато таких великих арканів, які все одно будуть, я так розумію, що принудять все ж таки Росію до перемовин і підписання якихось документів. І це буде їм як розплата кармічна. Добре, як пройдуть перемовини для України? Як пройдуть перемовини для України? Так, плани для нашого дому. По справедливості. Добре. Розбите серце через якісь торгові відносини, через смерті, через трансформацію чогось важливого. На жаль, буде щось, чим нам прийдеться жертвувати. Знову ж важке положення, важкість від війни. Щось з минулого може бути притягнуто. Так. Зупинка роботи. Зупинять якусь роботу. Це може стосуватися народу саме. Зараз я ще раз.
Оборона. Так, нові можливості з оборони і планування. Планування, тобто, все-таки чим захищати себе у нас буде. Мене тільки смущається розбите серце. Що стосується, ну тут йде, або можна сказати, щось повільний якийсь процес. Нам розбиває серце повільний процес. Трансформація цього процесу. На жаль, якось так. Так, ну що, зміни, ми чекаємо зміни, які стосуються чогось дуже дорогого для нас. Ми в очікуванні плануємо. І, в принципі, буде в нас якесь задоволення несподіване, несподіване якесь от радість ми отримаємо від світу. Тобто повинна, в принципі, оце карта того, що все повинно закінчитися для нас. Ось наша імператриця. І зірка, тобто це щастя, радість і успіх. Ну що, в принципі, карти мені подобаються, хай буде так. Хай та вже рашка загине на болотах, а ми будемо процвітати і жити в любові і радості. Бережіть себе.